Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт Новини Лайф». Сьогодні ми завітаємо на один із найстаріших ринків Одеси Привоз, щоб дізнатися актуальні ціни на овочі, фрукти, м'ясо та рибу. У гіркі у нас помідори, все дуже смачне, все кожного дня свіже. Ціни зараз трішки підросли. От гірок сьогодні по 50 гривень, помідори 120 гривень у гірок сьогодні. Помідори сьогодні 120, теж трошки подорожчали. Не знаю, з чим зв'язано. Погода наче добра, але трішки дорожче стало. Отак, в принципі, все тримається в ціні. Ждемо, щоб трошки, трошки ціна впала. Перчик 120, кабачки 30, молода капуста теж 30. Все наше. Нема так. Нема нічого зараз імпортного, все повністю перейшли на наше. Були б імпортні помідори, але зараз стараємось все, все що було вже місцеве. Черешня 140 гривень це наше місцеве, домашнє, дуже солодка. Вона вчора зібрана, сьогодні вже на прилавки, кожного дня свіжа. Абрикоси 150 гривень, то вже наші місцеві прийшли. Ну, Поки сонця їм не вистачає, але вже є. Тому Приходьте? Буде, буде падати, але треба час. Ну, я думаю, десь в районі 100 гривень абрикоси будуть дешевше. Абрикоси брикоси персики будуть дешевше. Почнемо з клубнички. У них ароматне і сладка кілья, 150 за кілограмчик. Далі, що інтересує? Голубіка пока не наша, імпортна 1000 гривень за кілограм. Лимони – 180, киві 250. 180 можна груш. Так, дальше идем. 300 гривен импортные э, нектарины, есть сливовые, есть манговые. Слива есть хорошая, инжирная, внутри красная, 250 за килограмм. Мандарина 120, помидоры 120, мекатка 180 за килограммочку. Перец 200 гривен за килограмм, местный перец 140 за килограмм зеленый. 180 абрикоска, очень вкусная. Огурчики 45 за килограммчик. Огурцы то падают, то поднимаются. Это все зависит от погоды. Если погода теплая, солнце есть, огурец немножко упадает в цене. И погода холодная, дождь пойдет, цена поднимется на следующий день на огурец. так то так. Помидоры пока держатся. Помидоры в, этом, в прошлом году были дешевле в такое время года. Сейчас она вот 110-120 закупочная цена и по -пульски. Помидорка Примадонна измаильская. Есть моя кимикада помидоры вкусные. Селедка, Исландия, это хамса турецкая, селедочки 90 гривен, 80 гривен штучка, в зависимости от веса, это хамса турецкая, цена ее 200 гривен, это наша черноморская хамсичка, 200 гривен тоже, это балтийская сарделька, 130 гривен. Це мороженое скумбрия кумбрія і Норвегія. 240 гривень кілограм. Ціна росте. Ціна росте, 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 росте. Ви знаєте, сказується, не, не сказується на покупку. Ну, некоторые, ну я навіть не можу сказати, да чи ні. Якщо бомбять Одесу нашу, ну взагалі немає покупців. Якщо не, то є покупці, і Все. Звісно, ну, сказується, я думаю, цена. одна і то риби не росте ціна. Какая була, така є. У нас тільки на нас росте, растет. Повисилось, и все. І на вот эту. Уже три недели тому назад. Сейчас пока стабильно. Но все дорожает. Будуть повышать. Все, что у меня осталось, качалка передняя и качалка задняя 320 гривен, э, дарницкая э, 240, пашина 220, гуляш 180, лопаточка 270, мякоть была 280, шея была 220, э, передочек, то, что суборщ э, 170, голяшечка была 200. Все, так, все, никакой. Цены не поменялись. Если честно, цена не поменялась на нас. Стабильно. У нас заказы, у нас садики, рестораны, сейчас не школа, а там площадки, ну вот такое вот. У нас только под заказ мясо. Со стола я сильно не торгую, я больше по заказу. Ну що ж, чим більше тепла, тим більш стабільними стають ціни на привозі. Ви дивились проєкт новонелайв. Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.